Завідую.
Русик, ти в курсі, що зараз жовтень місяць і ми знаходимося в жовтих водах?
Звісно, в курсі. Я слідкую за новинами, за календарем. Я в часі не теряюсь.
Слухай, може, це судьба?
Може, але я в долю, в судьбу не вірю. Я вірю в соцмережі.
Які?
Тому в наші, тому підписуйтесь на TikTok, на Instagram, на YouTube, на Facebook.
В наші.
Коментуйте, ставте лайки, ставте плюси, ставте коментарі, задавайте питання, замовляйте панелі, інвертора і подивіться, що ми зробили.
І там ще буде стільки ж сонячні станції під ключ.
І ще там буде.
І ще буде отам от. Коротше, підключаємо до он тієї от зірки під назвою Сонце оці сонячні панельки. І оте підприємство, яке знаходиться під нами, займається плазмовою різкою металу. Номери в описі відео.